Та йоп твою мать. Друзі, усім привіт! Ви знову ж на каналі Файна Компанія. Пролетів тиждень, а може й два, не знаю, коли цей відос виходить. А я вернувся за карасями. Для мене пройшов день. Я був у неділю, сьогодні вівторок. Вирішив зранку приїхати, посидіти до 9 години. На тій риболовлі далі після 9 нічого не клював, ні один карасик, тому думаю, до 9 сьогодні, може до 10 максимум. То таке. Зранку хмурно і дуже здіймався вітер. Он буквально 2 хвилини притих, то вирішив записати вступчик. Сьогодні без бокового не брав. Єдине, що... О, покльовочка, почекайте.
Щось невнятне. Єдине, що маю тепер в арсеналі два джокерка ще. Взяв з собою 4 поплавочки. Дай позакидав два під лівий корчик, два під правий корчик. Та й сижу, оце думку гадаю. Чи буде щось, чи не буде, бо такий вітер, що капець. Але то таке, виїхали, значить будемо очікувати. Повинно щось дай попастися, я думаю. Звісно, воно своє дасть. О, воно своє по-любому дасть, тому що вчора була спека, сьогодні прохладно, вітер і день стоїть також більш прохолодніший, ніж вчора. Але нічого, сидим. Закормився карп метод мікс, карась часник, лящ кориця і додав зернових. Це буде сьогодні перловка з пшеницею часнична. Чесно, такий часниковий аромат, напевно, тут стоїть. Ну і надягатиму перловку з пшеницею також на гачок до опариша. Чекаємо, чекаємо карася. Якщо якась рибка буде, включимося. А раз відео вийшло, то рибка точно має бути. Першим до нас завітав ось такий карасик на долоньку. Ну, початок є. Якийсь дріб'язок пробує. Ах ти гадость. Ну як так, а? Зацепилось. Ой, але ну щось їсть. Такі би й покльовки похожі його. Але, напевно, може і не він. Або якийсь дрібний.
Є, друзі, я зразу і не в'їхав. Є карасик. Не в'їхав в плані, стояв, стояв, поплавок, бачу, положив. Обично топили всі. А цей класіку вирішив зі мною пограти. О, сьогодні підсака в мене довша. Сьогодні так гнутись не доведеться. Ходи, дорогий, ходи. Не розлякуй рибу нам на точці. Ах ти, бачки, бойкий. Є. Ну, це вже, порівнюючи з першим, то пареньок буде побільше. Ну, не такий, як минулого разу клювали. Минулого разу самий більший був. Получився. Скільки? А, він за верхню губу. Да, бачите, так на грані сидів. Самий більший минулого разу без 5 грам кілограм був, але багато ікри було в ньому всередині. О, за верхню губу. Такий карасюк. Карасючок такий гарний. О. Паучок спрацював все-таки знов. Ну, друзі, поки по карасям тихо, але вдалося з проводочки на одненького опариша витягнути таку плотвичку гарну. Ну, вже хоч щось. А то 8 годин. Щось наш карасик взагалі поки не радує. Ти бач. Зараз вже якщо звідти не візьме, то я не знаю. Що він здивує? Щось є. Верховодка. Да, це не плотва й не густера.
Річкова тюлька. Ну що ж, друзі, речі вже я зібрав, прибрав місце. Хто в місце впізнає, то підтримуйте в чистоті та порядку. Клюнула, що в мене ось така плотвичка в проводочку на один опариш. Ось. О, на цій рибці я і буду завершувати свою риболовлю. Цю ми відпустимо, хай пливе. Коротше, ситуація така. Більше карася я звідси не дочекався, але насмикав на тараньку густери. О, густери ще мені вдалося насмикати разом з плотвою. О, так що ось така купа вийшла у нас рибки. Карасики гарний такий, грам 300, напевно, буде. І цей такий грам 150 до 200. Підуть вони якраз до тих двох. І буде в нас гарна жарьошка. Ну, а ця риба на сушку якраз дозбирається вже вона. Я вже думаю, вже можна починати засолювати. Так що скоро буде відео, як я пробую солити рибку. Якось так, ось такий у нас вийшов сьогодні результат. Не багато, ну і не з нульом. Враховуючи, що зараз вже погодка стабілізується, а ми приїхали, був вітер, тому якось так збираємося вже, де їде. Чекайте нових відео.